Radio UA Chicago.
Вже цієї суботи стануть відомі результати розіграшу «Зеленої карти» 2025 року. Завтра, 4 травня о 12 PM, всі, хто раніше подавав заявку на участь у лотереї, зможуть дізнатися, чи виграли вони шанс на отримання грін-карти. Результати будуть доступні з 4 травня 2024 року до 30 вересня 2025 року. Програма передбачає, що грін-карту зможуть отримати до 55 тисяч осіб. А щоб перевірити свій статус, вам необхідно буде вказати номер, який ви отримали при реєстрації в лотереї, ваше прізвище вказане у формі заявки та рік народження. Якщо ви опинитеся в списку щасливчиків, то сайт, де ви вводили свої дані, сам перенаправить на сторінку, де ви отримаєте докладну інструкцію про ваші подальші кроки.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.